Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткалось горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюсь і серцем лину в темний садок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи зійшла ти вже й на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім? Чи забувають? Якщо забувають, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю крепіть, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема.